Доброго дня, любі друзі, в етері Софія. І так, що є, що буде, і порада від Таро. Що є, це ваша сигніфікація, будь ласка, це ваша енергія наразі. Що буде? Ох, і порада від Таро. Ну, круті в нас діньочки, я вам скажу, да? А, ну, дивіться, смерть, це, не, будь ласка, не лякайтеся. Звісно, що це не означає, що ви там всі померли, да? То ця карта тільки іноді каже про фізичну смерть. А, ну, і тим паче це може бути в вашому оточенні, да? І ви можете про це просто дізнатися, і так само це, звісно, і впливає на нашу енергетику все одно. Але ще дивіться, можливо, у вас зараз є якісь, або ви вже зустрілися, або е, тривалий час навіть, да, якась підступна людина, маєте якісь справи з підступною людиною. От, е, взагалі карта каже про кінець якогось життєвого циклу, тобто, можливо, для когось навчання закінчується, да, це теж життєвий цикл. Хтось там переїхав, наприклад, це теж е, життєвий цикл. От, ну і, в принципі, карта каже про переломний момент в духовності. Тобто, скоріш за все, у вас є якісь, ну, відбуваються різкі навіть зміни в житті. От, і все це може зараз змінювати ваш світогляд, світосприйняття. Ну, але е, карта каже, що це просто необхідний процес. Ну і дивіться, що буде, знову таки, да, старший аркан, тут про, про кармічні якісь п, п, пропрацювання, події. І в даному випадку карта каже про людину, з котрою ви не розставили якісь крапки над «і», розумієте, і тому це треба зробити. От, так само тут про закінчення якоїсь справи. Але тут вже можуть бути позитивні зміни. От, вам треба бути рішучими. Можливо, вирішення ситуації, <coughs> вибачте, котра довго тягнеться. От, а, тож, в принципі, да, що б не відбувалося, карта каже, просто не бійся, все йде як треба. Ну і дев'ятка жезлів. А, ви вже тут наробили, наробили, тут про успіх. А, успіх, котрий або вже є у вас, як результат впертої та безкомпромісної боротьби, або зараз вже буде. Звісно, тут втомленість за шляху до успіху, да, тому що він був дуже довгим. От, але тут карта каже про прояв сили знову, да, будьте рішучими, завзятими, а, стійкими, мужніми, тоді ви досягнете а, свого результату бажаного. От, карта каже про відновлення, про гарне, ну, тобто, якщо ви хворіли, буде гарне здоров'я, буде оновлення. І у вас є тут здібність вирішити всі проблеми і подолати всі перешкоди, котрі у вас до того були. Фінансовий успіх в будь-якому бізнесі.